Звісно, що ми спостерігаємо зараз кризу інституційну, управлінську, комунікаційну стосовно цього сміттєзвалища побутових відходів, але вихід дійсно є, тому що є досвід інших країн, як і сміттєзвалище рекультивувати і збудувати інфраструктуру для переробки побутових відходів. Є приклади вже в Україні. Ми маємо законодавство, закон про управління відходами, який є рамкою на виконання 31-ї 98-ї директиви ЄС. Ми маємо національний план поводження з відходами, маємо регіональні плани, маю надію, що в Полтаві є місцевий план управління відходами. І тут всього-навсього потрібно його буде дотримуватися. Голові міста потрібно найняти ефективного менеджера, представити його громадськості, журналістам, розробити чіткий план дій, починаючи від профорієнтаційної роботи, розпочати техніко-економічне обґрунтування будівництва інфраструктури по переробці відходів, тому що закрите сміттєзвалище неможливо, кудись потрібно його возити. Правильно, спочатку створити інфраструктуру, потім розробити проект рекультивації цього сміттєзвалища. І коли вже буде новий завод з новим полігоном твердих побутових відходів, збудований за всіма державними будівельними нормами і санітарними нормами і правилами, тоді можна буде закривати цей полігон і